Кожна картина як символ трагічної сторінки в історії України, а разом із тим символ незламності українського народу. Близько трьох десятків полотен презентував в краєзнавчому музеї Прикарпаття художник та відомий реставратор Валерій Твердохліб. Перші дві роботи «Христос у циферблаті» та «Благовіщення» були створені ще в мирному житті.
Йде момент такий, що ти як художник просто стоїш перед білим полотном, і в якийсь одномоментно тобі приходить якась думка, і ти розумієш, ти мусиш її зафіксувати. І є твори, які ви тут бачите на виставці, які просто були зроблені там протягом години. А були твори, які я прописував, думав. От, наприклад, в мене був твір «Гріх зрадити своїх». Це от така була актуальна, дуже драматична тема, коли були яйця по 17, а потім наші полонені. Розумієте, і ти стоїш перед таким, і ти стоїш в такій пустоті, ти не знаєш, як на це рефлексувати, бо це драма.
За кожною наступною картиною Валерія Твердохліба можна відслідковувати хронологію війни в Україні. Окупація міст, братські могили в Ізюмі, сіль із Соледару, повернення додому полонених, дефіцит в державі, визволення Херсону та козак Мамай і Григорій Сковорода як символи боротьби і незламності українського народу. У центрі експозиції твір «Малевич знав, ми переможемо».
Чорний квадрат, який він знаходиться в Москві. І для мене було дуже важливо, от я рефлексував от в цю історію чорного квадрату, я зрозумів, що чорний квадрат, він символізує собою людину. І власне, ця боротьба, яка триває, і Малевич, українець, який був в Києві, не випадково, розумієте, ми маємо історії, які мають певні сенси. І я думаю, що цей чорний квадрат буде мати ще продовження. Але мені не хотілося драми чорного квадрату, і тому в якийсь момент одномоментно проявився лик Христа.
Ця робота, яка про автор, про солдата, який загинув після слів «Слава Україні», вона, можливо, найбільше мене зачепила, бо в той час це було настільки, знаєте, тяжко, та й зараз це тяжко, бо розумієш, що за любов до батьківщини тебе вбивають.
А ще на картинах сучасні герої України, ті, хто пройшов пекло війни, хто пережив полон, а також воїни, котрі віддали своє життя за Україну. Сонячна, жовто-оранжева картина присвячена захиснику Юрку Стецику.
Напрямок його фантастичний. З точки зору професійної, це краще не говорити, бо з професійної все зрозуміло. А, наприклад, емоційно це він дуже відкритий на ці роботи. Тобто він їх, власне, творить. Тобто він не малює, він, власне, щось собі вигадує в молитві, в тому. Тобто ці роботи виходять фактично Я би не говорив тут про професійну сторону, бо професійна сторона плоскіша. Тобто тут все-таки глибше.
Виставку художніх філософських робіт «Час» презентовано в рамках масштабного арт-проекту «Бог між нами». Присвячена експозиція ювілею художника-реставратора Валерія Твердохліба.
Кожен з нас в цей час дуже важко сприймає, власне, свій день народження, оскільки розуміє важкість сьогоднішніх днів. Валерій Твердохліб працює в нас багато років, він вже є епохою не тільки реставраційною робіт, але й музейництва, і мистецтва, і волонтерства, і людина, яка не потребує уваги. Він завжди в центрі уваги.
Мистецьку цінність мають і рамки, що є доповненням змісту картин із серії «Час». Це авторські роботи відомого прикарпатського майстра мозаїки Олега Дунаєвського. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.